До цього місця Бог нам допоміг. По милості Його ми ще не зникли. Він до сьогодні кожного беріг, а це сприймати як належне, може, звикли. Та день новий, дарунок від Творця, Його любов нас через біль провадить, велінням Божим стукають серця, а це від Нього вища нагорода. Збираємо плоди ми восени, що сіяли, приходиться те жати, а те, що будем чути, крик війни, хіба подібне щось могли ми знати? Хіба таке би думалось комусь, хіба таке могли ми уявити? На нашу долю випало чомусь серед біди і небезпеки жити. І бачити те кровопролиття, з народом переносити страждання. У Бозі є надійне укриття, коли зловісне чути завивання. Господь нас рясно всім благословив. Є добрий хліб, й до хліба так багато, голодними нікого не лишив, хоча нема від нас подяк багато. До цього дня у спокої жили, від вибухів не бігли у підвали, спокійно засинати ми могли, без пострілів світанки зустрічали. Проводили в молитвах стільки діб, а нині Богу дякувати можем, з благоговінням думаєм про хліб, його ділити – це дарунок Божий. Ми цілі, ми здорові, ми живі. Здається, що нема причин для страху, та вибухи десь чути знов нові, здригається земля від страху. Ми не пили страждання чашу ту, хоч і тривають досі битви, давайте будем вдячними Христу, не припиняйте за наш край молитви. Куточок наш від горя Бог зберіг, йому хвала, Він чув, про що благали. Моліться за правителів своїх, щоб мудрі тільки рішення приймали. Хай хліб лежить на нашому столі, і чує Бог благання і потреби. Просіть добра для рідної землі, просіть для діток мирного лиш неба. Цінуймо те, що нам дає Господь, і дякувати не переставаймо, що береже від злого душу й плоть. Сьогодні славу всі йому воздаймо. Амінь.